Важливе рішення прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска щодо введення польсько-українських кордонів як критичної інфраструктури Польщі. Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні було історичне рішення, яке прозвучало з сторони Дональда Туска. І зараз включаю вам кусочок відривку з прес-конференції.
Dla stuprocentowej gwarancji, że pomoc wojskowa, sprzęt, amunicja, pomoc humanitarna, medyczna będą docierały bez żadnych opóźnień na stronę ukraińską. Będziemy wprowadzali na listę infrastruktury krytycznej przejścia graniczne z Ukrainą i wskazane odcinki dróg i torów kolejowych.
Отже, це означає, що пункти пропуску між Україною та Польщею будуть внесені як критична інфраструктура. Що це означає? Що згідно з польським законодавством біля пунктів критичної інфраструктури не можна бойкотувати, не можна організовувати акції протесту, не можна організовувати мітинги, страйки, і в тому числі не можна організовувати блокаду, яка на даний момент створена польськими рольниками або ж польськими фермерами. Це означає, що польська блокада на кордоні уже зовсім скоро, на днях, повинна бути закінчена, і транспорт як гуманітарний, військовий, так і торгівельний може відновити свою роботу. І це справді позитивна новина, і в мене є надія, так, що після такого позитиву почнеться інші такі, знаєте, важливі фактори, які покращать відношення між Україною та Польщею. Оскільки за останній час дуже багато було і критики в сторону України, і також в сторону Польщі, в тому ж числі за продовження тимчасового захисту. Ви, напевно, знаєте, так, що тимчасовий захист продовжили буквально на днях, а він тривав лише до березня місяця. І це показувало таку нерішучість, так і невпевненість для українського народу. І через це дуже багато людей виїхало з Польщі і поїхало до Німеччини, до інших країн. І вчора я також знімав відео на рахунок того, що Великобританія продовжила тимчасовий захист уже до 26-го року. Це також з однієї сторони позитивна новина щодо тенденції якби допомоги, так, і дання впевненості для українського народу, бо тому що на даний момент в Великобританії проживає більше 200 тисяч українських біженців, які приїхали після війни. Але також свідчить про те, що про мир ніхто не говорить і що війна продовжується. Тому такі змішані відчуття на рахунок цього. Яка ваша думка взагалі? Чи зараз піде позитив, чи будуть якісь важливі зміни в кращу сторону для України, для українських людей в Польщі? Напишіть в коментарях, і також не забудьте переглянути попереднє відео щодо продовження тимчасового захисту. Я стараюся щодня знімати корисні відео, тому дуже дякую, що подивилися це відео. Поставте лайк, підпишіться на YouTube канал і до зустрічі також у наступному відео.